Всіх вітаю, з вами Марія. І, як завжди, смачної вам кави, приємного перегляду. І давайте розглядати, які події на порозі. Так, починаємо з особистого життя. Давайте розглядати спочатку його, а потім робота, соціум, перспективи. Оце все побачимо. Так, що мене цікавить? Ой, давайте так, щоб це не було дуже-дуже гучно, але тут майже перемога якась показана мені. Особисте життя дивимось. Майже, майже. Треба ще докладати зусиль, але ж воно вже дуже близько у вас. Радість велика, ну, звісно, хто ж не радіє перемозі. Але дивіться, тут від вас багато залежить, але ж бачу, що тут вищі сили втручаються. От знаєте, щоб в останній момент не зневірились, щоб в останній момент не сказали, Боже ж, не вистачає сил і все, ну от не можу і все. Втручаються, втручаються, поки потрібні. Потім відпустять ситуацію і далі вже дороблюйте самі. Але ж, знаєте, воно і так непогано. Для когось з вас ситуація буде стосуватись фінансової, матеріальної якоїсь теми. Для когось рівновага, це може бути, ну, будь-яка сфера. Ну, взагалі, от що, де вам там не вистачає тієї рівноваги. Для когось клопоти, більш за все, вони сімейні, от внутрішні якісь. Коли, знаєте, от в сім'ї це обговорюється, а за межі сім'ї взагалі не виноситься. Так. Так, ось тут зміни, які прийдуть, ну, от, зі сторони, так скажімо, від людини, яка Ну, якось мені у формі чоловік показаний. Знаєте, форма більше схожа на, ну, як пожарник, якийсь рятувальник, от щось таке. Як інформацію принесе. Взагалі-то ця інформація, вона хороша. Вона більш як вдачею для когось з вас буде. Зверніть на неї увагу, не нехтуйте якимось такими, знаєте, застереженнями цієї людини. Ну, тут людина знає, про що говорить. Людина не знайома вам. Ну, взагалі, от це просто от людина як попередити прийде. Так, далі дивимось. Якась ситуація, десь щось там у вас в будівлі вашій, там, ну, ви знаєте, де треба ремонтувати і не треба відкладати, бо воно ж само себе не полагодить. Чоловік буде це робити, як звертаєтесь до когось. Чи, ну, от знаєте, три людини чекають, як він зробить. Коли він зробить, таке щось показане. Але ж бачу, що він працює над ситуацією. Далі дивлюсь. Так, давайте по перспективах. Показане мені спілкування чоловік та жінка. Ну, таке близьке спілкування. Більше зацікавлений чоловік в цьому. Якісь там у нього в голові ідеї. І знаєте як? Це мені що єдине, що мені не подобається в цій ситуації, що він цю жінку, як, знаєте, як намагається трошки налякати, щоб вона більше за нього трималась. Це, як, знаєте, перевірка відчуттів, стосунків, відношення. Ну, от як, а дійсно я тобі потрібен чи не дійсно. Аліс, ну прийшла і стала, я ж не бачу так. Так, дивіться, там нібито якийсь чоловік, жінка є за спиною у цієї жінки, які надають інформацію тому чоловікові. Ну, знаєте, інформацію ж можна ж по-різному надавати. Хтось там від себе може додати, хтось там взагалі якісь там ситуації, він їх повторює, а тій людині воно лягає на мізки таким, знаєте, ну, важким тиском таким. І вигадує собі там чимало всякого різного. Тож розумійте, що не всі думки, які він висловлює, не всі вони йому належать. Це я до жінок звертаюсь. І якщо так, знаєте, поміркувати, то ви впізнаєте ту людину, яка йому там масує мозок. Ну, в речах, от ви зрозумієте, що оце не його точно, оце йому вкладене в голову. Потім дивіться, ну, взагалі-то, щоб ви розуміли, ви для нього сонечко. От ви для нього та людина, яка йому висвітлює шляхи якісь, висвітлює взагалі багато чого в його житті. Ну, от багато чого, якщо озирнутись там і подивитись, чого він досягав в житті, то це ви були поряд в ті моменти. Далі дивимось. Для когось перспективи 20 число, вам щось треба проробити до цього 20 числа. Це як, або це одна єдина справа, але вона як нібито от з трьох складових будується. Або це три окремі справи треба проробити. Це, як знаєте, от питання, які повинні бути закриті. 20 число показане, але ж, ну, це для когось з вас це може бути от в рамках того місяця, як ви дивитесь, а може і наступний місяць, бо це перспективи. Так. Знов мені перемогу показують. Про неї поки що людина не знає. Це поки що інформація, яка притримується, але воно буде потім, ну, знаєте, це як треба щось зберегти, щоб воно міцніше було. Ну, от, щоб сама по собі перемога була міцніша. І, ну, от поки що це тримається в тиші, а от свого часу воно буде, ну, відкрите, буде взагалі от як доступ до цього вільний буде, ну так скажімо. Бачу, що посміхаєтесь, радієте з того, але ж поки що дочекайтесь. Так, і давайте робота соціум. Робота соціум. Ось тут.
Якась людина мені не подобається, що робить. Продавлює якусь ситуацію. От знаєте, от собі більш мені як чоловіча енергія від цієї людини. Знаєте, от хочу, щоб було так, і от давить на якусь людину, що от треба, щоб було так. Я маю надію, що це не на вас так давить. На людину літера В. Ну, це продавлює цю ситуацію. Як знаєте, от зміни так, як мені треба. Зміни, які от просто так, може, та б людина так і не робила б, але ж під таким тиском щось там буде робити. Так, давайте які ще події на порозі. Отут стабілізується якась ситуація, буде щось зроблено, телефонна розмова. І, знаєте, коли людині зателефонує, не показано, на жаль, мені не показано, хто зателефонує. І ну, це, як, знаєте, повідомить новину. Стабілізується от якась зроблене, і це дає стабільність. Літери П, С, О. От ці літери мають стосунок до цієї ситуації. Ну, як прояснення буде по ситуації. Так. Тут якась людина вам дуже-дуже висвітить якусь таку ситуацію, яка вам сил додає. От знаєте, знання про цю ситуацію вас просто от як підвищують настрій вам таке от. Через телефонну розмову, знову ж таки, от багато чого саме от при телефонній розмові. Про якусь справедливість, про якусь, знаєте, ситуацію, яка для вас вона поки що, ну, от, невідома. Ви не присутні при всій цій ситуації, ви знаєте про ці зміни, знову ж таки, від цієї людини, і вона як уточнювати вам буде. От, ну, що не хвилюйся, буде саме так. Якісь Пояснення від людини будуть. Потім, які зміни на порозі, комусь треба буде дуже-дуже ретельно попрацювати, пропрацювати ситуацію. Ситуація, коли, дивіться, як по трьох напрямках її чи розглянути, чи відомості якісь збирати або відсилати. Це, ну так, знаєте, ситуація, яка вона як невідкладна вже. От я трошки як затягнута, і вже б треба її б зробити. Чоловік показаний буде не те, щоб хизуватися, але так, знаєте, дасть знати про те, що він зробив. Жінка як очікує від нього от такого, ну, як, знаєте, от розмова, яка бажана від цієї людини, що от я зробив, і це, як, знаєте, о, нарешті, яка ж це вдача. І ще одна жінка, так дуже хитра, стоїть осторонь і теж, от, знаєте, як отака приймати роботу буде. Так. Але ж цей чоловік, він дійсно, от він як янгол-охоронець в цій ситуації. Знаєте, він щось там буде таке робити, налаштує щось. Ну, знаєте, от та від нього оця робота, вона дуже важлива. І потім планується майже одразу ще одна робота, щоб він ще до однієї роботи був причетний, бо в нього добре виходить. Ну, знаєте, як майстер свого діла, і цінується людина. Щось мені дві людини такі перелякані показані, але переляк той будуть лікувати, який, чи горілкою, чи чимсь таким. Знаєте, от що, Боже, ми так налякались. Ми маємо право, знаєте, як виправдовувати <laughs> своє лікування <laughs> таким напоєм будуть. А тут ще й третя, ой, та тут зберуться, тут компанія збереться, будуть щось дуже-дуже лікуватись. Сюрприз від людини очікуйте, буде дуже приємно. Неочікуваний сюрприз, але ж дуже приємний. Так, чоловік якийсь іде з новинами про гроші, про якусь матеріальну ситуацію, щось там буде зроблене, але воно таке, воно планувалось. Про це була розмова, це не зненацька якась така ситуація. Так.
Ну і гроші в сім'ю, це теж. Це, знаєте, як період зарплатня, авансу такі якісь, бо бачу, що в сім'ю зносяться гроші. Це як, знаєте, от напрацювали, отримали. Тож це я не буду довго розглядати. Так, і ось тут, дивіться, перспективи відкриваються для когось з жінок. І вас як попереджати будуть, слухай, ось буде можливість, не прогав цю можливість. Це, знаєте, як треба з кимсь вам зустрітись для вирішення вашого питання. Це як домовленість була телефонна за вас, для вас. І можна вже зустрічатись, можна вже щось робити. Людина попереджена, людина буде вас чекати. Потім ось тут. Ось тут якийсь чоловік, як у спину жене людину, молодшу за себе, ну, значно молодшу за себе людину, що от давай швидко, давай от тобі треба, чи документи якісь там треба, ну, з цими документами десь іти, чи зараз. Угу. Дивіться, там дві людини. Там, наприклад, якщо це треба з дитиною десь піти, десь щось робити, ну, все одно мені якісь папери тут видніються. Як вирішити питання, але це щось таке, знаєте, намріяне. Це не те, що там воно зненацька, це люди планували якось там для себе, ну, чекали слушного моменту. То він буде, треба швидко робити. Як домовленість від чоловіка, от за більш, ну, за молодшу, бо там різного віку дві людини, от за молодшу людину якась домовленість. Планується з кимсь зустріч. Далі дивимось.
Угу. Ну і останнє, це бачу чиєсь побачення. Я не буду тут заважати, нехай люди зустрічаються, бо в них щось таке майбутнє, якесь воно вимальовується, тільки-тільки вимальовується. Тут ще на стадії знайомства. Ну, ось таке, знаєте, люди ще один одного не дуже добре знають, тож давайте не будемо заважати. І ось тут чоловік, який щось напланував, щось він буде разом з кимсь буде ситуацію пророблювати. Дуже багато балаканини буде. Він разів 25 повторить, щоб ви ж там нічого не забули, щоб ви ж нічого не переплутали. Літера Б тут є. Зараз. Літера Е, Є. Так. Бачу дуже радісне обличчя. Тут щось у людини вийде. На щось, знаєте, от якісь зміни, які зачеплять людину, які от людині цікаво буде розвинути. Але ж не дуже приємно людині буде от тут наполегливість іншої людини, вона така, знаєте, складна. І вона стабільно складна. Тут людина так себе поводить час від часу, ну, тобто це не одиничне таке поводження, а це взагалі воно таке, ну, майже завжди. Це якось так складно сприймається. Ну, от на цьому я зупинюсь. Дуже дякую всім, хто подивився, всім вам за проведений час разом з вами. І дуже-дуже бажаю, от все, що було симпатичне з цієї філіжанки, нехай обов'язково для вас справджується. І те, що ну, може, налякала, вибачте, якщо чимсь налякала, може, воно просто було неприємно чути, нехай воно там так і залишається, просто змию і нехай собі йде від усіх нас. Тож бережіть себе, любіть себе, цінуйте себе і поважайте себе. І нехай все буде добре і у вас, і у ваших родинах. Побачимось. Всім пока.